Українська асоціація футболу.
Good morning, I'm Nicola Rizzoli and these are the interpretation of the referee situation of the Ukrainian Championship.
М'яч влучає у руку захисника в той момент, коли він цього не очікував. Захисник не робить іншої дії або руху рукою в бік м'яча, а гравці, що вистрибують перед ним, як це було в багатьох ситуаціях під час чемпіонату, створюють передумови несподіваної траєкторії польоту м'яча, і врешті-решт рука перебуває у своєму природному положенні. З огляду на перераховані вище критерії, дотик між м'ячем і рукою не можна вважати порушенням, і арбітр вчинив правильно, дозволивши продовжити гру. Ми також повинні додати, що реакція номера 39 Дніпро-1, який є також капітаном команди, не є прийнятною. Торкання арбітра, яке заважає йому бігти, є неприпустимим. Така поведінка повинна бути покарана жовтою карткою. Відповідно до вищезазначених критеріїв, відеоасистент арбітра обмежився мовчазною перевіркою. Гравець номер 5 Кривбас, намагаючись зіграти головою в м'яч, зазнає поштовху в спину від гравця номер 29 Минай. Заборонений поштовх двома руками. Цей контакт призводить до того, що гравець втрачає рівновагу та контроль над собою, але йому все ж таки вдається зіграти головою, після чого м'яч потрапляє йому в руку, яка навіть якщо вона була б більш відставлена, вже не підлягає покаранню після виконання своїх дій без додаткового руху руки в бік м'яча. Відповідно до вищезазначених критеріїв, відеоасистент арбітра обмежився мовчазною перевіркою. Гравець номер 29 Верес веде єдиноборство ззаду, щоб зупинити суперника номер 6 Металіст 1925, який має пробивати по воротах. Спроба виконати підкат, щоб відібрати м'яч, призводить до контакту, що є фолом порушенням, оскільки суперник правильно контролює м'яч під час виконання удару ногою. Жовта картка за зрив перспективної атаки була скасована, і в цьому випадку арбітр був правий, призначивши лише пенальті. Правильно, з вище згаданої причини відеоасистент арбітра зробив мовчазну перевірку. Гравець номер 2 Металіст 1925 атакує суперника номер 87 Верес, штовхаючи його ззаду руками, внаслідок чого той втрачає рівновагу, і тому арбітр призначає пенальті. У динаміці цього ігрового моменту немає контакту між ногами, і навіть контакт рукою був дуже легким для того, щоб призначити пенальті, всупереч розумінню того, що з поля арбітр розпізнав елементи, які змусили його покарати поведінку захисника. Через те, що це було граничне рішення з елементами підтримки рішення арбітра, поштовх руками, інтенсивність якого завжди важко зрозуміти з відеозапису, Втручання відеоасистента арбітра було суперечливим і неочікуваним. При цьому, безумовно, елементом, який змусив відеоасистента арбітра схилитися до перегляду на полі, був той факт, що не було контакту між ногами. З цієї причини для кращої оцінки інциденту було рекомендовано провести перегляд на полі. Це дуже гранична ситуація, і тому ми вважаємо за доцільне підсумувати основні критерії покарання за гру рукою. Неприродньо збільшує своє тіло або йде на ризик, враховуючи відстань і швидкість польоту м'яча. Варто також нагадати, що футбол не хоче, щоб захисники грали, тримаючи руки за спиною. Така ситуація дійсно знаходиться на межі між покаранням за ризик і положенням руки, що не підлягає покаранню, враховуючи коротку відстань і природній рух. Іншим важливим елементом є те, що м'яч потрапляє в ліву руку, яка зазвичай використовується для захисту тіла обличчя без будь-яких додаткових рухів, щоб відбити м'яч. З цих причин ми можемо підтримати відсутність призначення пенальті, хоча це залишається дискусійною ситуацією. З вище згаданих причин і критеріїв це суперечлива ситуація, в якій втручання з використанням відеоасистента арбітра не розглядається, оскільки призначення пенальті не можна було б вважати помилкою. Гравець номер 55 Оболонь у боротьбі з суперником номер 91 Олександрія б'є його по нозі на висоті, який несе загрозу для його безпеки. Місце контакту знаходиться дуже високо, в той час як м'яч знаходиться на рівні поверхні поля. Це робить його вплив спрямованим на суперника, а не на м'яч. Арбітр повинен був винести червону картку номер 55 Оболонь за серйозне ігрове порушення. З вище зазначених причин відеоасистенту арбітра слід було б рекомендувати перегляд на полі, що дало б арбітру можливість краще бачити динаміку та проаналізувати критерії для прямої червоної картки. Гравець номер 9 Рух збиває суперника ззаду, не маючи можливості поборотися з ним за м'яч. Незважаючи на відсутність можливості боротьби за м'яч, що в такому випадку мало призвести до агресивної поведінки, мова йде про зачіп суперника, а не про удар ногою з проявом насильства чи або жорстокості. І навіть не про використання шипів. Рішення арбітра про призначення штрафного удару та винесення жовтої картки порушнику є правильним. Відповідно до вище зазначених критеріїв, відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку. У цьому випадку підлягають аналізу декілька ситуацій. Перш за все, можливий пенальті на нападнику номер 77 «Динамо», якого ззаду неправомірно атакує суперник номер 92, який не грає і не торкається м'яча, в результаті чого м'яч влучає у воротаря. Арбітр дозволяє продовжити гру, оскільки м'яч потрапляє до партнера по команді номер 44 нападника, який б'є у бік воріт.
Влучаючи у стійку. По-друге, після відскоку м'яч потрапляє до номера 37, який виконує удар по воротах, забиваючи гол, а номер 44 перебуває в географічному положенні поза грою, яке не підлягає покаранню, оскільки він нікому не заважає, навіть воротареві, який вочевидь бачить м'яч і того, хто виконує удар по ньому. З цих причин гол зараховано правильно. Відповідно до вище зазначених критеріїв, відеоасистент арбітра здійснив мовчазну перевірку.
Українська асоціація футболу.